Європарламент проголосував за надання Україні макрофінансової допомоги на суму вісімнадцять мільярдів євро у дві тисячі двадцять третьому році.
Мы оценили обстановку, и удары не являются критическими для экономики и инфраструктуры Украины.
Про це йшлося на засіданні Європарламенту. За таке рішення проголосували п'ятсот сім депутатів, проти тридцять вісім, а ще двадцять шість європейських політиків утримались. Президентка Європейської комісії Урсула фон дер Ляєн раніше заявляла, що пакет фінансової допомоги Європейського Союзу Україні на двадцять третій рік становитиме загальним обсягом вісімнадцять мільярдів євро, який передбачатиме виділення до півтора мільярда євро щомісяця. Раніше повідомлялось, що Європейському Союзу довелося внести зміни до законодавства, щоб технічно було можливо надати Україні перші кошти з нового запропонованого пакета уже в січні двадцять третього року.
Пане Євгене, дозвольте, я вас запитаю ось про що. Зараз стало відомо, що Європейська комісія вивчає юридичні варіанти конфіскації російського державного та приватного майна як оплату за відновлення України. Давайте я простіше це назву умовними репараціями. Вчора стало відомо, що Парламентська асамблея НАТО визнала Росію державою-терористом і навіть закликає створити міжнародний трибунал. От я, відверто кажучи, на початку повномасштабного вторгнення була дуже скептична, коли говорили міжнародне засудження і Гаага для Путіна. Я була скептична в частині репарацій, мені здавалося, що світ на це не піде, але от ці новини, здається, якраз свідчать на користь Україні. Що ви скажете про перспективи, щоб справді це все втілилось, але не було тільки заявами?
Це цікаві новини, і вони, звичайно, оптимістичні, але все-таки я е, дотримуюсь тієї думки, що ми ще поки що далекі від того, щоб розраховувати на якісь російські кошти. Поясню чому. Е, агресія Російської Федерації проти України є безпрецедентною. І, відповідно, під це треба створювати певну окрему правову базу. Зараз наші українські юристи, наприклад, на чолі з Антоном Кориневичем, наскільки мені відомо, працюють з західними партнерами в питанні створення міжнародного трибуналу, який би давав оцінки російським діям в Україні. Це, на мою думку, перспективна річ, але поки що, от з огляду на те, що приватна власність у західному світі є священною недоторканою, уявити, що от просто так конфіскують десятки, а то й сотні мільярдів доларів російського майна, тут же політичне ніщо Медведєв минулого тижня чи позаминулого вже встиг заявити, що на нашій території якраз теж їхньої власності там на плюс триста мільярдів доларів власності, і ми в разі чого собі це все компенсуємо. Ну, насправді така правова війна була б Україні на користь, тут теж про це треба відверто говорити. Але я думаю, що поки що консенсусу стовідсоткового в цьому питанні немає.
Е, що в цьому сенсі може зробити Україна? От що важливо. Не тільки працювати над створенням трибуналу, але й чітко визначати, що їм потрібно, е, що, що, власне, не лише запит західних країн, а запит, власне, України. Що нам потрібно на сьогоднішній момент в процесі відновлення наших е, зруйнованих населених пунктів, нашої зруйнованої інфраструктури, е, того, що називається компенсація моральної шкоди е, людям, які втратили своїх рідних і близьких тощо. Це все величезний шмат юридичної роботи, як я собі можу зрозуміти, не будучи юристом за фахом, а маючи певне уявлення про це. Тому це, ну, це завдання непросте. І розраховувати, що воно буде пройдене отак от в режимі бліцкригу, я думаю, не варто. Я ж, е, зізнаюся, пройшов певну еволюцію, тому що я до повномасштабного російського вторгнення не вірив, що Росію можна розвалити. А тепер я вважаю, що це необхідно, що лише розпад Росії є запорукою, гарантією європейської безпеки. Бо якщо Росія не буде розділена на десятки суб'єктів федерації, так як, власне, федеративний її устрій за великим рахунками передбачає, не буде реалізовано право на самовизначення народів Російської Федерації, то вся Європа буде жити в очікуванні нової війни.
Безперечно. Ну і тут ви праві, що ми тільки входимо в ці процеси, і треба запастися терпінням. Це стосується багатьох процесів в нашій країні і за її межами, тому ми просто будемо спостерігати за тим, як держава буде боротися за права на справедливість кожного із нас. Але тоді, пане Євгене, дозвольте, я вас запитаю ще про одну річ, яку теж ми чекали дуже давно, але сьогодні воно почало тільки втілюватись, ну, принаймні такі перші якісь кроки. Ми зранку повідомляли, що Служба безпеки України прийшла до Києво-Печерської лаври, але зараз доповнена інформація не тільки туди. Служба безпеки ще й завітала до Сарненського е- Поліської єпархії Української православної церкви Московського патріархату, а також до Корецького Свято-Троїцького монастирю і жіночого монастирю на честь Волинської ікони Божої Матері в селі Серники. Ну, тобто, нормальний такий рейд вони запланували собі, і багато виникало останнім часом різноманітних скандалів довкола церкви Московського патріархату. Що ви скажете про оці події? Про що вони свідчать? Тому що ми звикли, що Служба безпеки України аби куди і аби до кого все ж таки не ходять.
Ну, це цікаво, тому що, наскільки я розумію, з прес-релізів ес бе у це контррозвідувальні заходи. Е, ну, взагалі цікаво, контррозвідувальні заходи в середмісті Києва, е, в ну, в Києво-Печерській лаврі і не тільки. Що стосується Рівненщини і Волини, Волині, то треба розуміти, що там позиції Української православної церкви Московського патріархату достатньо потужні. Якщо ми історично подивимось, то там ще на початку двадцятого століття були сотні тисяч членів Союзу Михаїла Архангела, так званого чорної, так званої Чорної сотні. І з цього, наприклад, випливає, як я розумію, і Волинська різанина, і багато чого іншого. Але е, я думаю, що ці дії достатньо послідовні в сенсі останніх тенденцій, бо підозри були оголошені двом єпіскопам Української православної церкви Московського патріархату або Російської православної церкви в Україні. Я не розумію, чому не реалізується досі державою закон про визначення назви церкви, ну, так би мовити, головний офіс якої перебуває в країні-агресорі, чому не називають саме Російська православна церква в Україні. Ну і тут в цьому питанні, я думаю, треба говорити не тільки про батіг, але й про пряник. Про те, що держава повинна перестати ставити палки в колеса Православній церкві України. От ще в чому момент. Тобто це теж, на мою думку, ну, власне, зрозуміло, що те, що стосується церкви, яка формально відділена від держави, це речі, які можуть бути не пов'язані з якимись чисто правовими рішеннями, це завжди будуть політико-правові рішення. Але вони мають бути ширшими, ніж просто оперативні заходи наших спецслужб.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео, пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.